Безбар'єрні маршрути продовжують облаштовувати у Вінницькій громаді. На перехресті вулиць Соборної та Артинова триває другий етап робіт. Тротуари та переходи адаптують до потреб людей з інвалідністю, батьків з візочками та вінничан пенсійного віку. Там роблять пониження бордюрів, встановлять тактильну плитку і звузять проїжджу частину, аби пішоходам було безпечніше переходити дорогу. Роботи є частиною міської програми «Вінниця зручна для всіх» та загальноукраїнського проєкту «Рух без бар'єрів». Більше розповість Євгенія Штельмах, начальниця відділу безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Мої вітання.
Щирі вітання.
Які основні принципи враховуються під час проєктування безбар'єрних маршрутів у Вінниці, щоб вони були зручними для всіх груп населення?
Для цього використовуємо державні будівельні норми, які вже врахували безпосередньо вимоги для усіх, вимоги зручності для усіх категорій населення маломобільних, тому що це не тільки люди з інвалідністю, це люди з дитячими візочками, це люди старшого віку, люди, які тимчасово втратили свої функції, напевне, отримали якусь травму і повільніше стали пересуватися. Тому враховуємо переваги для усіх категорій населення, також і люди з порушенням зору, що користуються білою тростиною, аби зручно та безпечно користуватися простором громади.
Які ось саме зміни очікуються після завершення робіт, як вони вплинуть на безпеку та зручність руху в цій частині міста?
Це досить схожа ситуація, яка вже були завершені ремонтні роботи по непарній стороні цього ж самого перехрестя, а саме відбулося звуження проїжджої частини, тобто для автомобілів стало менше місця. Хоч і отримали ми трошки негативу в коментарях щодо того, що машинам стало незручно, небезпечно, але насправді це про безпеку для пішохода, адже кожен з нас в більшій мірі завжди пішоход, ніж водій. Адже навіть дитина в дитячому візочку, навіть до року, вона вже пішоход. І перебуваючи на пішохідному переході, а саме на проїжджій частині, це небезпечно. Якщо врахувати, що ширина того проїзду і проходу пішохідного становила 12 метрів, а зараз її ширина звузилася до 4, то безпосередньо людині набагато безпечніше перебувати всього 4 метри на пішохідному переході, ніж перебувати там 12 метрів. А якщо врахувати, що, наприклад, людина користується протезом нижньої кінцівки, умовно, ноги, і їй важко і пересуватися, тому що часу на це потрібно більше. Відповідно, і тоді безпечніше для цього встановлюються антикишені та здійснюється звуження проїжджої частини.
Чи планується продовження безбар'єрного маршруту за межами центру міста? І які наступні локації Вінниці будуть переоблаштовані?
А також плануємо наступний маршрут. Вже деяка частина навіть була здійснена всього ремонтних робіт вулично-шляхового покриття. Це маршрут до центру «Побратим», ветеранського простору «Побратим». Тобто там вже були здійснені пониження на певній ділянці дороги і також встановлена тактильна навігація. Але це тільки частина, якщо ми говоримо про комплексний підхід до безбар'єрного маршруту, то ось ці роботи – це лише частина при формуванні безбар'єрного маршруту, адже потрібно врахувати ще комплекс наступний, як будівлі. Всі повинні бути доступними, як визначає постанова щодо створення безбар'єрних маршрутів. Це коли на маршруті не менше ніж 75% доступних будівель, закладів, будь-чого, в тому числі вулично-шляхова мережа. Плануємо на 26-й рік збільшити мережу маршрутів і, скоріше за все, будемо планувати так, щоб об'єднати всі маршрути в одний цілісний комплекс.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, Євгенія Штельмах, начальниця відділу безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку.